Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами хочу поділитися рецептом французької класики, а саме найполуничнішим тортом фрезьє. Дуже в ньому багато свіжої соковитої полуниці, ніжний заварний крем, а також два тонесеньких коржі бісквітних джоконда. Це бісквіт на основі горіхового борошна. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. До початку приготуємо бісквіт джоконда. Для цього в окрему ємність наливаю білок сто тридцять грамів, додаю дрібку солі та починаю збивати, поступово збільшуючи швидкість з мінімальної до максимальної. Як тільки утворилася невеличка піна, всипаю сюди двадцять п'ять грамів цукру невеличкими порціями, постійно збиваючи. Нам необхідно, щоб утворилися білки ось такого стану, до ось такої консистенції. Далі збиті білки відкладаємо в бік і приступаємо до збивання основної частини. Для цього в окрему ємність наливаю яйце ціле, додаю сюди два жовтки, а також сімдесят грамів цукрової пудри і розпочинаю все збивати, знову ж таки, з мінімальної швидкості до максимальної. Нам необхідно це збити до стану пухкої пишної піни. Маса повинна декілька разів збільшитися в об'ємі. Ось така маса повинна утворитися, до якої ми поступово будемо додавати борошно. Проте борошно не звичайне, а мікс трьох видів борошна, а саме фісташкового, мигдалевого та звичайного білого борошна. Звичайне борошно я використовую двадцять грамів, мигдалевого та фісташкового борошна беру по тридцять п'ять грамів кожного. Змішую все до однорідності за допомогою вінчика. Так борошно насититься киснем та буде більш ніжніше. І поступово всипаючи до яєчної суміші, змішую за допомогою міксера на невеличкій швидкості. До речі, не обов'язково використовувати мікс трьох видів борошна, можна використати тільки одне борошно якесь, яке вам подобається, чи мигдалеве, чи фісташкове, ну чи, звісно, звичайне біле борошно. Чому я полюбляю мікс такого борошна? Тому що мигдаль додає приємну нотку амаретто, а фісташка додає смачний пікантний присмак, а також гарний колір. Додаю до цієї маси збиті білки раніше та обережними рухами, піднімаючи знизу до гори, перемішую все до об'єднання, щоб маса не втратила свою пухкість. Далі у форму, яку застелила пергаментним папером, викладаю наше тісто, рівномірно розподіляючи по всій поверхні. До початку лопаткою, далі візьму спатулу, так мені буде зручніше. Гарно, акуратно вирівняємо поверхню. Бісквіт після випікання мав рівну поверхню та гарний приємний зовнішній вигляд. Випікатиму такий бісквіт при температурі двісті градусів, попередньо розігрітій електричній печі. Випікається такий бісквіт приблизно дев'ять-дванадцять хвилин, в залежності від того, наскільки пече сильно ваша піч. Далі перекладаємо його на решітку та обережним рухом знімаємо пергаментний папір, щоб не пошкодити, не пірвати наш бісквіт, тому що бісквіт виходить дуже ніжний, дуже м'який та повітряний. Подивіться, яка у нього ніжна текстура та структура всередині. Він такий м'який, ніжний.
Після того, як бісквіт повністю охолов на решітці, далі за допомогою кільця вирізаю два бісквіта необхідного мені діаметру. Далі займемося начинкою. два грами желатину замочила в холодній воді. Попередню помиту полуницю в розчині содою я залишила просихати. Далі найгарніші, тобто по висоті одинакові по розміру вибрала, розрізала навпіл, вони підуть на декор зовні. Частину полуниці я порізала шматочками для прошарення всередині. Решту двісті грамів, які залишились, я перебила блендером та пропускаю через сито для того, щоб позбутися зерняток, які є всередині. Ось це, що залишилось зернятка, це викидаємо. Необхідно чисте пюре. Сюди додаємо цукрову пудру, додаємо за смаком, наскільки солодка у вас полуниця чи наскільки солодке ви любите. Далі відтиснутий желатин, який попередньо замочили, викладаю в ємність. Сюди додаю трішечки ось цього пюре, яке ми приготували з цукровою пудрою, та відправляю в мікрохвильовку для того, щоб желатин розчинився з нашим пюре. Коли желатин повністю розчинився, все перемішую до однорідності і поступово починаємо об'єднувати дві суміші. Нам необхідно поступово додаючи пюре до желатину, об'єднати до однорідної консистенції, щоб желатин не дав грудочки. Ось так я додаю, поступово вимішую до тих пір, поки обидві консистенції не об'єднаються і не творять однорідну масу. В кондитерський мішок я перекладаю заварний крем, який переготувала напередодні, тобто коли випікався у мене бісквіт, я вже почала робити заготовку на заварний крем. Як готую заварний крем, відео в мене є на каналі, посилання залишу внизу в описі, щоб зараз не витрачати додатковий час на рецепт, який вже є на каналі. Далі на дошку кладу харчову плівку, зверху розсувне кільце, яке простелила ацетатною чи бортовою стрічкою, до якої я притуляю полуницю зрізом до самої плівки, для того, щоб вона приліпилася, ось так приклеїлася, ось зріз, і приклею її до самої стрічки, щоб зовні було видно саме зріз. У кондитерського мішка відрізаю невеличкий кінчик, щоб була тоненька ось така цівочка, якою я проходжуся, заповнюючи порожнечі між ягодами. Бувають випадки, що під час формування крем може затікати під ягоду. Для того, щоб цього не утворилося, я ось так великим пальцем притримую ягоду щільно до самої стрічки і далі продовжую заповнювати порожнечі між полуничками до самого кінця. Таким чином ми зафіксували наші ягоди навколо стрічки. Далі викладаємо частину крему на дно. Тут у нас повинно піти трішечки менше, ніж половина крему. А також кремом задаємо висоту нашого торту. Тобто на ось до цього рівня у нас будуть ягоди, все решта ми повинні заповнити кремом та начинкою, тобто ось цими дрібними ягідками, бо зверху на цю всю начинку піде наступний прошарок бісквіту. І викладаю крем таким чином, щоб ягоди повністю занурилися в крем, щоб покрити їх, заховати в крем.
І сформувати ось таке невеличке заглиблення для того, щоб сюди додати ягоди, які ми попередньо порізали шматочками у цю, у цей отвір. До речі, крем, який я роблю, я додаю в нього одинадцять грамів желатину, тому що цей крем повинен бути досить стабільний, щоб витримати ось цю всю начинку. І розподіляю ягоди рівномірно по ось цій поверхні за допомогою ложечки. Зверху додаю залишившуся частину крему, залишаю дві столові ложки крему наверх на сам бісквіт, до речі, який я зверху викладаю, та вирівнюю поверхню, щоб торт був гарний, верхній прошарок мав. І ось ці дві столові ложки, які залишилися, дві з половиною ложки, розподіляю по крему для того, щоб бісквіт добре просочився. І зверху на ось цей крем виливаю нашу полуничне желе, наше полуничне желе, яке ми приготували напередодні. І відправляю на декілька годин в холодильник для того, щоб охолов наш крем, в якому є желатин, та ось ця зафіксувалася начинка, в якій також є желатин. А тим часом приготуємо гель, яким я буду покривати полунички, яких я залишила декілька штук для декору, щоб вони не завітрились та не засохли. А для гелю нам необхідно один грам желатину, який я замочила попередньо в холодній воді, до нього додаю одну третю чайну ложку цукрової пудри та дві столові ложки води. В мікрохвильовці імпульсами прогріваю цю суміш для того, щоб утворилася ось така прозора рідина, ось такий гель, яким ми будемо зверху декорувати наш торт. Тим часом торт охолов. Я його витягую, виймаю з холодильника, знімаю знизу плівку харчову та викладаю на тарілку, на якій буду подавати. Також знімаю ось цю бокову захисну стрічку і тільки подивіться, яка виходить краса. Подивіться на цей торт. Робимо це акуратно для того, щоб стрічка не потягнула наш гель, який є зверху. Подивіться, як гарно виглядає. Далі зверху можете декорувати за своїм бажанням, вподобанням. Я викладаю ось таким чином полунички зрізом догори в один прошарок. Далі цей прошарок зверху я змащую гелем, який ми зробили, для того, щоб ці полунички знизу також не засохли. І поверх цих полуничок я буду викладати наступний прошарок полуничок, і за допомогою цього геля вони зверху зафіксуються і під час транспортування нікуди не дінуться і не злетять. Дуже зручно гель наносити ось таким пензликом. Поверх ось цього гелю викладаю знову слайси ягід, які залишилися. Знову ж їх змащую гелем. Зверху для декору на ось цю полуницю я покладу декілька горіхів фісташки, розколотих навпіл. По-перше, це розбавить червоний колір та надасть гарного відтінку. А по-друге, воно дасть невеличку підказку про те, що і в самому торті, тобто в бісквіті, є фісташка, буде перекликатися.
І залишками гелю змащую поверхню торту, тобто сам ось цей полуничний прошарок, для того, щоб надати додаткового блиску та запобігти завітрюванню країв. Це максимально полуничний торт. Він виходить дуже ніжний, дуже смачний і матиме два вау-ефекти. Перше – це від його зовнішнього вигляду до святкового столу, а друге – це його смак. Зараз розріжу, покажу вам, який він всередині. Подивіться, скільки там крему і який він ніжний. Ніж просто потає всередину. Максимальна кількість смачного ванільного заварного крему в поєднанні з полуницею свіжою та з ось цим желе полуничним і, ніж, і ніжним-ніжним бісквітом горіховим. Це дуже смачно. Даний рецепт на торт діаметром шістнадцять сантиметрів. Ви обов'язково повинні його приготувати, тому що це просто вау. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!